Вампіри та гуманоїди в Верховній Раді. Одіозний нардеп Тищенко припер до парламенту фантастичний роман. Кому і навіщо він вручив ту книжку, розповім за мить. А ви підпишіться. Цього сезону Коля Котлета неабияк щедрий на презенти. Бабусі підігнав кравчучку псевдо Луї Вітон, а голові комітету з питань держбюджету Роксолані Підласій – літературу. Та незвичайну роман «Лицарство святої доброти». Всередині зміст не для слабкодухих. Магія, гуманоїди, третє око і вампіри. Те, що треба на засіданні Верховної Ради. Чи не так? Що ж скандальний народний обранець хотів сказати цим подарунком? Коля Котлета коротко пояснив.
Матеріальне – це від лукавого, це зло.
Цікаво, що книжку приніс на засідання з ухвалення бюджету. Сподіваємося лише, що його натяки на якість схваленого кошторису ніяк не вплинуть. Сама Підласа подарунок, схоже, не зацінила і ніяк не прокоментувала. А що ви думаєте про дивний підгон Тищенка? Напишіть в коментарях.